Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про природні стихійні лиха, які можуть виникати в нашій місцевості, та дізнатися, як поводитись у незвичайних ситуаціях. Малята, послухайте уважно цей звук. Ви впізнали, що це? Так, це гроза. Коли ви чуєте звуки грози, що з'являється на небі? Вірно, з'являється блискавка. У природі під час грози відбуваються зміни. А які саме? Правильно, діти, небо стає темним, низьким, навіть стає страшним. З'являється блискавка, чути грім. Малята, а давайте пригадаємо правила поведінки під час грози. Не можна ховатися під дерева. Не можна підходити до металевих споруд. Не можна купатися у водоймах. Якщо ви знаходитесь у будинку, вимкніть світло та електричні прилади. Закрийте вікно. Малята, запам'ятайте ці правила. Чому потрібно їх дотримуватися? Вірно, бо гроза – це небезпечна небезпека для дітей. Малята, а послухайте уважно цей звук. Ви здогадалися, що це? Правильно, це злива. Дощ іде повільно чи швидко? Так, краплі падають швидко. Вода стає дедалі більше. Вона тече бурхливим потоком. А що робити? Який вихід із такої ситуації? Малята, запам'ятайте правила поведінки під час зливи. Не можна переходити вулицю, якщо по ній вода тече бурхливим потоком, бо вода може збити з ніг. Бути глибокі, е, уникайте небезпечні місця, бо там можуть бути глибокі ями або гострі предмети під водою. Знайдіть небезпечне місце і перечекайте стихію. Діти, а цей звук ви впізнали? Чуєте вітер? А який він? Вірно, він сильний. І такий сильний вітер називають ураганом.
Він може зривати дахи з будівель, ламати дерева та навіть виривати їх із корінням, вибивати вікна, руйнувати будинки та перевертати авто. Малята, тож давайте з вами пригадаємо правила поведінки під час урагану. Потрібно триматися якнайдалі від дерев. Не підходьте до ліній електропередачі. Обходьте повалені стовпи, дерева там можуть бути обірвані дроти. Сховайтеся у найближчі будівлі. Малята, на занятті ми з вами говорили про дуже важливі речі для збереження нашого життя та здоров'я. Сподіваюся, ви навчилися, як поводитися у незвичайних ситуаціях. Я впевнена, що тепер ви зможете зберегти своє життя від біди. А на цьому все. До наступної зустрічі. До побачення!